Нарахування донарахування, різні тарифні значення до і більше ста кіловат на годину та приблизне середньодобове споживання, розрахунок прилучанина за спожиту електроенергію вже давно непростий. Що і до чого у платіжках від РЕМу люди зізнаються, не розуміють.
Заплатила, да і все, аби должної не бути.
Ще у листопаді у квитанціях за електроенергію з'явилися донараховані кіловат-години із сумою до сплати на двадцять-тридцять відсотків більше, ніж зазвичай. Як пояснили енергетики, це пов'язано зі зміною розрахункового періоду. Простіше, чернігівська компанія зобов'язала усіх жителів області сплачувати і за прогнозовані показники останнього тижня місяця, так зване донарахування.
Що дораховано, чого передано, не, не можна зрозуміти. І не можна у них розібратися. Ходила я до них, нічого не могли зрозуміти. Вони не можуть нічого мені роз'яснити. Це больне питання. Обленерго – це больне питання.
Різниця між ремівською платіжкою та самостійним підрахунком спожитої електроенергії на основі показань лічильника досить суттєва. За донарахуваннями РЕМу ми майже одностайно перевищуємо споживання ста кіловат на годину і платимо вже не дев'яносто копійок, а гривню шістдесят вісім за кіловат.
Квартира закрита, абсолютно закрита, все закрито. Ну от того, що дзвонок у нас робить від електроенергії, десь три кіловати, чи я не чи мама, бабушка приходить там, дивиться світ, коли включає. три кіловата було за місяць. Вона каже, нам нараху-, до-, до-, донарахували до вісімдесяти п'яти.
Наперед не треба брати у людей. Використав електроенергію, за це й беріть. А що ж аванс? Який аванс? Це неправильно. І, звісно, якщо, допустим, я то розберуся, а та нещасна пенсіонерка. І квитанції раніше носили в началі місяця, а зараз шістнадцяте число, а квитанцій немає.
На підтвердження слів про заплутаність платежів та нерозуміння, кому йдуть гроші з кишені споживача, слова пенсіонера.
Я сколько, что приходит, то плачу и все, а там не знаю.
А це в кармани, я вважаю, в кармани до нарахування.
І таки дійсно в кишені. Електроенергію в оселі прилучан вже давно постачає приватна, а не державна структура зі статусом публічного акціонерного товариства «Чернігівобленерго». Відповідно, і Прилуцький РЕМ, як структурний підрозділ, теж є частиною великої приватної власності, яка до того ж, згідно з публічними даними, на сімдесят п'ять відсотків належить компаніям, зареєстрованим у відомій офшорній зоні – Республіці Кіпр.
Це тихий ужас і бурне помішательство, можна сказати. Там треба брати автомати і розстрілювати те управління.
А от з розстрілом трохи зарано, адже потужна і грошовита кіпріотська компанія «Чернігівобленерго», виявляється, заборгувала Прилукам, та й немалі кошти. За офіційними даними, на балансі Прилуцького РЕМ майже дві з половиною тисячі кілометрів повітряних ліній, приблизно тридцять п'ять опор на один кілометр. Одна опора, згідно з нормами Д Б Н, займає площу три з половиною квадратних метри. Більше вісімдесяти тисяч гривень мала б сплачувати компанія місту за оренду землі під опорами. Натомість маємо пшик. Про це у своїй статті для місцевої газети пише і голова бюджетної депутатської комісії міської ради Євген Яценко та наводить приклади господарювання в інших населених пунктах. Так, у невеликому селі Чайкино Новгород-Сіверського району тамтешня влада нарахувала Чернігівобленерго орендну плату за тисячу сімдесят одну опору. І згідно з рішенням Вищого господарського суду України, підприємству не залишилося нічого іншого, як виконувати закон. Аналогічні приклади у Рівному, Ірпені та Житомирі. В той же час у Прилуках, видираючи з містян останні копійки донарахуваннями у платіжках, на три чверті кіпріотська компанія не сплатила місту за останні п'ять років шістдесят мільйонів гривень.
Ті кошти, що не платить це підприємство, це наші з вами дороги, наші тротуари, це те, що потрібно для розвитку міста. Тих грошей якраз і не вистачає. Ми виступаємо за те, щоб взагалі ці стратегічні підприємства, обленерго, облгази, повернути державну власність і щоб держава коригувала ці тарифи. І ніякі олігархи не наживалися на простих українцях.
Подейкують, енергетичні компанії обіцяють українцям введення абонплати за користування електроенергією. Тоді суми у платіжках зростуть ще більше. Великий процес збагачення, але не наш, продовжиться.